Вітаю вас в ефірі телеканалу «Кварц», інформаційний проєкт студії «Січ. Новини твого міста». В студії працює Альона Матвійчук. Сьогодні у випуску про такі події. Населення знову незадоволене роботою міськгазу. двадцять друга школа активно допомагає солдатам АТО. У Нікополі провели конкурс «Різдвяний янгол». Тепер про це інше більш детально. Населення знову незадоволене роботою міськгазу через величезні черги у відділенні. З цим намагалась розібратись тимчасова комісія з регулювання питань, пов'язаних з наданням населенню послуг газопостачання. Що з цього вийшло, дивимось далі в сюжеті. Заради одного питання зібрались члени тимчасової комісії з регулювання питань, пов'язаних з наданням населенню послуг газопостачання. І це черги в управлінні газового господарства при проведенні перерахунків. Члени комісії впевнені, в чергах стоять люди, які протягом року економили блакитне пальне. Чому міськгаз не може піти на зустріч та самостійно зробити перерахунки?
Для здійснення перерахунку на зміну тарифу вам треба зробити ксерокопію оплачених квитанцій за грудень, за грудень чотирнадцять. Після цього написати заяву на зміну. Он уже написал, ему ответ дают. Надо еще какую-то прийти написать заяву. Кабинет номер пять, в котором мы сколько лет подряд с вами говорим о том, что там есть проблема. Ну, мы вас там ругаемся, все. Вы объясняете, что есть объективные какие-то причины, по которым вы не можете эти очереди убрать. Люди приходят в три часа утра, занимают очередь, они уже какие-то там шестьдесят пятые. У вас есть вся информация самостоятельно сделать перерасчет. Вместо этого вы на людей накладываете э, бремена неудобоносимые, понимаете? Вы их заставляете делать ксерокопии, приходить туда, тратить, тратить день.
На сверку, конечно, на газовую.
Зачем?
Депутати дивуються, є міськводоканал, енергонагляд, які мають ту саму кількість абонентів, проте не мають таких проблем з чергами, як міськгаз.
Если у вас нет менеджеров, которые могут э, разумно организовать э, и додуматься до т- для того, чтобы убрать вот те очередя, вот, э, я вам просто дам обыкновенный такой, э, обыкновенное предложение. Просто-напросто контролер идет с данными, те, которые есть у вас в компьютере. Вы понимаешь, о чем я говорю? Приходит туда, к человеку, приносят ваши показания и снизу делают, запи- вписываются показания абонента именно дома.
Человек расписывается, что показания сняты в присутствии меня, хозяина, либо члена. Все. А дальше пусть ваши операторы вот там обрабатывают.
Результати роботи комісії такі. По-перше, нагадують людям, якщо вони протягом року економили газ, вони мають право на диференціацію ціни на блакитне паливо. По-друге, якщо люди, заощадивши, бажають зробити річний перерахунок, вони мають звертатись до кабінету номер вісім в управлінні газового господарства. Тут їх обіцяють обслуговувати без черги. Майстрів та умільців запрошують долучитись до благодійного ярмарку-концерту для захисників вітчизни. двадцять першого січня у приміщенні К С К Н З Ф пройде другий благодійний концерт на допомогу воїнам АТО. Ініціатори заходу – Нікопольська волонтерська сотня, металургійний технікум та працівники К С К Н З Ф. Перед концертом відбудеться ярмарок-продаж народних майстринь. У ярмарку, зокрема, братимуть участь майстрині з місцевої організації «Золоті майстри Нікополя». До участі запрошуємо всіх, хто займається рукоділлям, малює та фотографує. Можливо, ви тільки почали займатися декоративно-прикладним мистецтвом і бажаєте, щоб вашу творчість оцінило суспільство. Тоді цей січневий ярмарок для вас. Окрім ярмарку, на вас чекає виставка речей з АТО на сході країни. За довідками телефонуйте нуль дев'яносто п'ять чотириста десять тринадцять сорок, Світлана Бурковська. Нашим солдатам в зоні АТО активно допомагають волонтери. Одним із перших до цієї нелегкої та недитячої роботи долучились, як це не дивно, діти, учні двадцять другої школи. Вони збирають речі, пишуть листи та вірші солдатам. Останні за це їм дуже вдячні. Ще влітку дві тисячі чотирнадцятого року двадцять друга школа активно підключилась до волонтерської діяльності, адже нинішні солдати – це її випускники або члени родин учнів цього навчального закладу.
Самое приятное то, что души детей не обозлены, что они воспринимают э, все это как положено и находят правильный ответ в сегодняшнем, будем говорить, тяжелом времени. Нам помогают и родители, мы также им очень благодарны. А все вместе, учителя, дети и родители, я думаю, мы делаем очень большое дело для нашей родной Украины.
Волонтерство для учнів двадцять другої школи – діяльність не нова. Навчальний заклад приділяє велику увагу національно-патріотичному вихованню. У минулому році учні школи посіли перше місце в Нікополі з волонтерської роботи в напрямку допомоги ветеранам.
Мы все против войны. Мы все за мир. Мы все за то, чтобы мальчишки поскорее сюда вернулись. У нас есть там наши выпускники, у нас там есть наши родители, наши отцы, наши братья. У нас практически вот микрорайон Трубников очень много мобилизировали. У нас практически в каждой семье вот мобилизованные, которые там. Мы все вместе созваниваемся, мы все вместе общаемся друг с другом. То есть волонтерское движение не только сейчас в связи с атошниками и Не знаю, может быть, сейчас плохо скажу, не потому что это модно сейчас, это сейчас действительно очень модно пиариться на волонтерское движение. Нет, у нас детвора, у нас вся детвора ходит по ветеранам, мы чтим память и уважаем, и преклоняемся перед теми, кто действительно внес вклад в защиту Родины, нашей Родины.
До новорічних та різдвяних свят діти передали солдатам гірлянду, зроблену власноруч, на якій учні школи написали свої привітання та побажання. Солдати за таку увагу дуже вдячні, вони надсилають дітям листи, в яких дякують за їх допомогу, та дитячі малюнки, які тепер прикрашають солдатські кімнати. Учні зізнаються, вони змогли відчути себе хоч і маленькими, але справжніми волонтерами. А одну з дівчат волонтерська діяльність надихнула на написання вірша.
Стих я назвала «Брате». Брате, чи можна так чинити? Кого в біді своїй повинні ми винити? Вовків у вічі шкурі, що хитро посміхались, чи, може, зрадників, які за зброю брались? Брате, чи можна так чинити? Гарматам дозволити в степах гуркотіти? Коли ж ллється кров на рідній землі, повинні ми всі захищати її.
Звісно, самі школярі не змогли передавати свою допомогу солдатам, тож дуже вдячні тим, хто їм в цьому активно допомагає. дев'ятнадцятого січня православні християни відзначатимуть водохреща. О дванадцятій годині в цей день на міському пляжі відбудеться освячення води. А всі бажаючі зможуть тричі зануритись в ополонку. Проте медики рекомендують не забувати про протипоказання. Серед них серцево-судинні захворювання, епілепсія чи перенесені травми черепу, цукровий діабет, туберкульоз чи запалення легенів, бронхіальна астма та інші захворювання. Якщо бажаєте зануритись в крижану воду вперше, слід проконсультуватись з лікарем. Хрещенське купання має свої правила. По-перше, слід вибрати правильне, перевірене та спеціально підготовлене для цього місце. По-друге, перед зануренням не слід вживати міцні зігріваючі напої. Перед купіллю слід обов'язково прочитати молитву. Новачкам залишатись у воді рекомендується не довше п'яти хвилин, після чого слід насухо витертись та одягти сухий теплий одяг. одинадцятого січня в культурно-дозвіллєвому центрі відбувся конкурс «Різдвяний янгол». В Україні цей міжнародний конкурс проходить вже протягом п'ятнадцяти років, в Нікополі втретє, при підтримці виконуючого обов'язки міського голови Андрія Фісака, Спасо-Преображенського собору та модельної агенції «Анна». п'ятнадцять років в Україні проходить міжнародний конкурс «Різдвяний янгол». У Нікополі ліцензію на проведення цього конкурсу отримала модельна агенція «Анна». Три роки поспіль юні таланти змагаються за це звання. А підтримують їх в цьому виконуючий обов'язки міського голови Андрій Фісак.
Третий год подряд проходит конкурс «Рождественский ангел». И все эти годы Андрей Фисак был и остается верным другом и помощником этого конкурса. Ведь мы все прекрасно понимаем, что без праздничных чудес и волшебства наша жизнь не была бы такой яркой, насыщенной, красочной.
Протягом трьох годин дев'ятнадцять конкурсанток віком від чотирьох до чотирнадцяти років вражали журі та гостей свята своїми талантами. А оцінювали їх речник міського голови Тетяна Шило, стиліст міжнародного класу Яна Чаплицька, хореограф Марина Касьянова та міс Нікополь дві тисячі десять Карина Лахіна. Організатори впевнені, подібні конкурси розвивають у дітей не тільки творчість, але й духовність.
Для детей э, любые конкурсы – это есть становление личности и развитие его, как вот в этот конкурс дает развитие духовного потенциала э, ребенка, в том числе и творческого, и это формирует э, личность уже, я думаю, достойную личность нашей прекрасной Украины.
Конкурс пройшов під патронатом Спасо-Преображенського собору. Діти з батьками побували там на екскурсії, пройшли причастя. По завершенні конкурсу кожна учасниця отримала диплом та подарунки. А володаркою гран-прі стала Елеонора Руденко. Вона тепер представлятиме наше місто та країну на міжнародному конкурсі. І на сьогодні це остання інформація. Телефонуйте нам за номером шістсот тридцять вісім чотириста сімдесят дев'ять та приєднуйтесь до створення наших програм. Ми працюємо з вами і для вас. Дивіться новини твого міста на телеканалі «Кварц». Ще більше інформації шукайте на сайті ен те ем крапка нет крапка ю а. Далі не пропустіть прогноз погоди, а я з вами прощаюсь. В студії працювала Альона Матвійчук. На все добре і хай щастить! У четвер, п'ятнадцятого січня, температура вночі мінус два нуль, вдень мінус два нуль, атмосферний тиск сімсот п'ятдесят сім міліметрів ртутного стовпчика, вологість повітря дев'яносто чотири відсотки, хмарно, невеликий сніг. У п'ятницю шістнадцятого січня температура повітря вночі мінус один нуль, вдень мінус один нуль. Атмосферний тиск сімсот шістдесят три міліметри ртутного стовпчика, вологість повітря дев'яносто відсотків, хмарно. У суботу сімнадцятого січня вночі мінус два нуль, вдень нуль, атмосферний тиск сімсот шістдесят чотири міліметри ртутного стовпчика, вологість повітря вісімдесят відсотків, хмарно, невеликий сніг. У неділю вісімнадцятого січня вночі мінус один нуль, вдень нуль, мінус два, атмосферний тиск сімсот шістдесят п'ять міліметрів ртутного стовпчика, вологість повітря вісімдесят вісім відсотків, хмарно, можливі опади.
СТО «Трубосталь» – це якісний ремонт за доступними цінами, комп'ютерна діагностика, промивання інжекторів, ремонт паливної апаратури, ремонт двигунів та ходової частини автомобілів, шиномонтаж, балансування, встановлення сигналізації, ремонт електрообладнання, цілодобова евакуація автомобілів та інші види послуг. З нами надійно та вигідно. Наша адреса – вулиця Херсонська, триста сімдесят два.